Ну що ж, друзі, уряд сьогодні відсторонив Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції України. Відсторонив, не звільнив. Сам Галущенко на своїй сторінці в соціальній мережі написав про те, що він поговорив із прем'єркою України Юлією Свириденко і сказав їй, що потрібно прийняти це політичне рішення. Ви тільки вдумайтесь, політичне рішення, він це називає політичним рішенням. Тобто красти в надвеликих розмірах на захисті української енергомережі, українських енергооб'єктів, і це просто політичне рішення. Чекаємо, коли його все-таки Верховна Рада звільнить. Також чекаємо на те, коли відсторонять теперішню міністерку енергетики Свєту, яка також фігурує на плівках Міндіча, як та, яка взагалі сидить на зарплаті у них. Не на зарплаті уряду, а на зарплаті у них і виконує всі їхні забаганки. Також цікаво, де дівся прем'єр, віце-прем'єр Чернишов, якому вручили підозру, чому його до, до цього часу не можуть знайти. Думаю, що протягом цього дня буде інформація, що він вже за кордоном. До речі, друзі, Міндіч вже в Ізраїлі, як то кажуть, повернувся на батьківщину. Всім мирного дня. По можливості заходьте на мій телеграм, підписуйтесь.